А що, буде якийсь чай там чи не буде? Робиш? Ми п'ємо з уявними жінками.
Жінками.
Привіт, як справи? Давай обіймай мене. Привиди, да? Павільйон. Відкриваємо, дивимося, який він у нас. Деталі все у нас пронумеровані. Так що все розказує, як воно має бути. Так. Кожна деталька має свій номерець. Йдемо зложувати і так. Шпага. Дальше йде двойка сюди. Угу. Тихонько, блядь. Це ситуація така. У нас трохи притемніло, ми на вечір вирішили її зібрати. Так що з Мішою зараз маємо швидко, поки перша зірка появиться, ми маємо зложити. Правда, Міш? <laughs> Зложимо? Якщо не зложимо, то будемо ночувати.
Так, забиваємо штирчики, де міцно стояли. Нормально. Ти ще сітку спалиш.
Ну так, ні.
Зібрали, показали.
Комп'ютер попрацював.
Пивка, кавусю зранку.
Хотілося б, щоб це було якісно.
Яка є, така є.
Я шуткую. Хоч я би їздила там, зараз буде холодна, бо я змерзну.
Всі хочуть пити каву, так що всім па-па.